Слава Україні! З вами Дмитро Шульга та проект «Воїни тилу. Волонтери». Героями сьогоднішнього сюжету став благодійний фонд «Наш край», який допомагає не лише переселенцям, які прибули до нашої громади, але й деокупованим містам або тим, що знаходяться на лінії фронту. Розкажіть, будь ласка, свої історії двадцять четвертого лютого.
О, ну, в мене взагалі в ту ніч якось так склалося, дуже погано спав. І я встав о третій годині, попив води, думаю, гляну я телевізор. Включив на кухні телевізор, дивлюсь, щось, якісь новини странні. Думаю, а ну-ка я не буду спати, щось мені так на душі було погано. Приліг, встаю о п'ятій годині ранку, включаю новини, а там показують, як Харків бомблять. І тут тільки я пішов будити жінку, чую за вікном бабах. Для мене це був шок, тому що я вважав, що російська армія там постоїть під кордоном, полякає нас і відступить. Ніколи не думав, що вони перейдуть межу і почнуть на нас наступати. Тобто ми перші години були в такому шоку, шоці, ми не розуміли, що робити, куди бігти, що робити, маленькі діти, що воно далі буде. Ми отямилися вже десь під вечір, коли почали дивитися новини, в новинах, як завжди, нас вспокоювали, що українська армія стримує ворога, що не хвилюйтеся, і вже якось попустило.
З чого все почалося? Як прийшла ідея відкрити благодійний фонд?
У нас до війни була група «Авоська» у Вайбері. Ми там е, інформували людей по новинам. І ось коли наступило двадцять четверте лютого, е, ну вже зранку сказали на роботу не йти, сидіть вдома. А сидіти вдома при такій ситуації було дуже складно, тому що коли ти нічого не робиш, ти на себе наганяєш паніку. І ось якось так почалося шукати, кому і чим ми можемо допомогти. Тут до цієї групи додався Саша Горбань. І в нас виникла ідея, тому що вже двадцять п'ятого лютого позакривались всі аптеки, і почався такий бум відсутності ліків у місті. Особливо ліків, які Ну, були необхідні людям онкохворим, а особливо ті, які з останніми стадіями раку, тобто дуже тяжкі хворі. І без цих ліків вони могли прожити або дуже в муках були б, або могли б навіть померти. Ми вирішили мобілізувати всі свої сили і допомогти цим людям з ліками. Ми почали розкручувати групу, запрошувати людей і просити їх допомогти грошима, щоб ми могли поїхати в інше місто, де працюють аптеки, і придбати ліки.
Ну, да, саме найближче це було Дніпро та Павлоград, це де саме найближче були аптеки, що щось можна було знайти.
Ми були здивовані кількістю людей, які відгукнулись. Дуже багато людей захотіли допомогти, хто десять гривень, хто сто гривень збрасував. Ми накопили тоді, я пам'ятаю, близько двадцяти тисяч гривень, знайшли транспорт заправлений і поїхали шукати ліки. І ось після того, як ми перший раз привезли людям ліки, воно якось закрутилось, ми захотіли, ми роздали ліки по списку всім людям, люди були, ходили по домівкам.
Да, ходили по домівкам тоді, да, то, хто нам писав у личні повідомлення по вайберу, там нам треба ліки, ми їздили, віддавали їх.
І,
То есть,
і воно якось так закрутилось, ми почали знову звертатися до людей, все більше і більше допомагати. Потім вже пройшов десь місяць, і в цьому плані аптеки трохи наладили свою роботу, трохи людей почали забезпечувати, але ми розуміли, що ми вже маємо деякий інформаційний ресурс. У нас на той час, на той час вже було близько дванадцяти тисяч підписників у групі «Наш край» в Вайбері. І ми вирішили продовжити допомогу військовим. Для нас, до нас вже на той момент почали звертатися матері бійців, самі бійці просили допомогти формою, просили допомогти амуніцією, тепловізорами, ну, всім необхідним, бо в перші місяці війни наші військові, на жаль, були непідготовлені.
да, без нічого, вони навіть вже воювали і в кросівках. Воно ж грязь, все це, а вони в кросівках ходили. Тобто починаємо, да, з берців, там оце, да.
І ми почали потрохи допомагати, група збільшувалася, шукали, хто може надати безкоштовно речі, шукали, де дешевше купити, збирали паралельно кошти, розвивали благодійну діяльність. І воно якось такому розросталось, розросталось, розросталось. Потім ми вирішили, що вже по-домашньому працювати неможливо, бо нас і бажаючи бути волонтерами почали звертатися. Ми вирішили знайти приміщення. Вже коли це знайшли приміщення, вже більш масштабно почали працювати, почали працювати і з переселенцями, і з військовими, і з і міським стареньким бабулькам допомагали. Всім, кому могли, максимально допомагали. Почали їздити ближче на нулі.
Відвозили людям, відвозили військовим продукти харчування, за інженерні речі, от і лопати саперні, і багато там топори, генератори, бензопили, все це було потрібно і всім цим займалося.
На початку війни місцевий завод вирішив допомогти благодійному фонду та надав приміщення для організації центру. Волонтери власноруч привели його до ладу, побілили стелю, прибрали та відремонтували вікна. Тепер вся гуманітарна допомога, яка приходить від партнерів та місцевого населення, зберігається у надійному приміщенні.
Ну, найбільшим партнером у нас був World Central Kitchen. Чому в минулому часі, ну, на даний час вони е, покинули Лозівщину, вони сюди більше гуманітарну допомогу не привозять. У них там є більш, як вони кажуть, необхідніші райони, де треба працювати. Тут вони вважають, що переселенці вже максимально забезпечені. Ну, ми з ними не згодні. Ну, це був найбільший такий у нас партнер. Багато партнерів, фермерів, підприємців міста. В нас є підприємці з Черкас, Чернігова, Івано-Франківська, які допомагають. Ми працюємо з Красним Крестом, який в Лозовій зараз функціонує. Церкви навіть допомагають нам дуже сильно. Тобто, ну, дуже багато. І за кордону є наші переселенці, які вимушені були туди тікати в перші дні війни. Вони там теж організували цілі спілки. Вони збирають речі, продукти, кошти, також там це в Польщі, в Чехії, і нам передають. Тобто, і там виходять на чеських партнерів польських, там щось таке вже більш серйозне передають. Ну, всіх, кому можна, залучаємо.
Ну, наша мерія теж дуже допомагає. Юрій Вікторович Кушнір дуже, ну, з нами співпрацює.
Да, взагалі без міської влади ми багато чого не зробили, вони дуже потужно нам допомагають і продуктовими наборами, і підказують, де взяти, і самі знаходять, діляться. Красний Крест надавав дуже багато нам об'ємів, то мука, тобто ми отримували, наприклад, там тонну муки раз, потім через деякий час ще тонну муки, тобто такими об'ємами надавали, курятину.
Курятину видавали.
World Central Kitchen надавав гуманітарні пакети дванадцять-п'ятнадцять кілограмів. Ну, спочатку вони були п'ятнадцять кілограмів, потім дванадцять кілограмів, потім десять кілограмів. Там дуже багато всього було, майже можна було неділю, тиждень сім'ї з цих пакетів харчуватись. Там олія, мука, тобто олія, борошна, макарони, консерви, ну, фрукти.
Тушонка, згущенка, чай, е, там, заправка борщева. Ну, то есть пакет дуже такий, ну, гарний. То есть,
Взагалі всі партнери стараються допомагати продуктовими наборами. Є, ну, партнери, для мене партнери, хто допомагає, це не тільки підприємці, це фермери, це і люди, фізичні особи, які не менше, ніж підприємці допомагають. У нас є е, бабушки в Лозовій, бабушки в Івано-Франківську, які присилають, от з Івано-Франківська ящиками присилають випічку, в Лозовій печуть пиріжки.
да, у нас є, є бабусі у нас, які за свої кошти покупають м'ясо, роблять і котлети, і рагу роблять, і пиріжки, і все це все за свої кошти вони це роблять.
Раніше благодійний фонд кожного тижня отримував двісті продуктових наборів від World Center Kitchen. Але після віддалення фронту ця організація припинила надавати допомогу нашій громаді. Тепер вся надія на місцевих підприємців, фермерів і, звичайно, міську раду, говорять волонтери. Велику частину цієї допомоги відвозять в деокуповані міста та на лінію фронту.
Ну да, це такі поїздки. Те, що так, ну, як, наприклад, да, звільнили Ізюм в перші дні, ми вже на четвертий день, да, ми вже поїхали на четвертий Перед тим, як його ще звільняли, ми вже почали готуватися, бо ми ж з військовими як трошки співпрацюємо.
Да, на четвертий день поїхали.
Тобто ми знаємо, ну, де хоч образно, де вже будуть відтісняти орків.
Трохи раніше, ніж прості люди отримали інформацію.
Да, більш які, да. Тобто ми вже почали збиратися, вже, тобто просили людей надати нам допомогу, то грошима на топливо, то продуктами харчування. Тобто вже збиралися, зробили, як кажуть, пакети перші, загрузилися, і нас військові, да, тоді супроводжували, бо тоді було дуже, ну, ще замініровано всі, ми навіть не могли ніде, нам сказали, не ставати ні набік, ні це, їхати тільки по дорозі.
Да, супроводжували перший раз військові. Сантиметр в сантиметр, бо справа зліва були міни.
Да, пускай це буде велика яма, але ви повинні в'їхати в цю яму, не, не обминути її, ніде не вправо, бо все замініровано було. То, ну, і зараз до сих пор там сапери, які розмінірують, підриваються, тобто там і зараз небезпечно. Тобто, коли ми тоді приїхали в Ізюм, як тільки ми під'їхали до площаді, це було, знаєте, як ото в фільмах ужасів, як е, у ці зомбі побачили машини, що, ну, вони вже ж розуміють, що це волонтери їдуть, і вони нападали на наші машини, отак ставали в очередь, почали дратися, хто буде перший стояти біля цієї машини.
Зомбі. Люди були дуже голодні, дуже.
Ну, да, це,
Нам дуже зворушлива оця перша поїздка запам'яталася. Ми вже роздали з машини і залишився причіп. І з причіпа почали роздавати продуктові набори, і підійшла з боку бабуля, ну така десь років вісімдесят п'ять дев'яносто, ну така старенька, похилившася.
Каже: хлопчик, дай масло. Я говорю, бабуль, та зачекайте там зараз п'ять хвилин, і ми вам дамо пакунок. Ось два, дві людини відпустимо і вам дамо. Хлопчик, дай, будь ласка, масло. Добре, даємо масло, вона, не відходячи від причіпу, буквально стає від мене десять сантиметрів, вона розгортає отак масло. Ось так жадібно почала їсти масло, ну це дуже зворушливо було. Наскільки люди голодні, наскільки вона так хотіла їсти, що вона навіть не змогла додому дойти з тим пакетом, вона одразу, відразу почала їсти те масло.
Да, я це як побачив, як вона це їсть масло, думаю, ну що ж це вона так їсть. Ми ще тоді залишили військовим, там, ну, теж передачка була, кексики печені і хлібці їм залишали. Я думаю, ні, треба це бабулі ще щось дати. Пішов, взяв цих кексів, взяв ці хлібці, дав ще. І вона, ну, так розплакалась, розчулася від цього, що, ну... І після таких моментів, о, як ми бачили, як ці люди б'ються за цю їжу, як вони їдять це масло, ми собі сказали, що ми не можемо зупинитися, ми будемо до кінця робити цю справу, допомагати, поки не закінчиться війна.
І після того у нас був другий рейс до Ізюму. Ми вже ми перший рейс не знали, яка буде дорога, як ми будемо добиратися. Ми з собою взяли небагато гуманітарної допомоги. Другий раз ми взяли з собою три машини, це буквально було майже шість тонн продуктів, і ми вже поїхали і до центру, і на окраїнах роздавали. Тобто ми і не хватило, ну, скажімо так, а приїзду одних волонтерів було до Ізюму недостатньо для того, щоб забезпечити продуктами.
Ну, все одно не хватило, ну, це, ну,
Ну там проривалися інші волонтери з Харкова, проривалися з Дніпра.
їх не, не запустили.
Їх тоді не запускали, тому що ще була така фільтрація по місту, бо багато дуже переховувалося російських військових, які не втекли. І вони в погрібах сиділи, у хатах сиділи, їх вилавлювали. Тому до міста особо нікого не пускали. І все заміноване. Ми навіть коли другий раз приїхали, ми вже, я ж кажу, більш масово роздавали гуманітарну допомогу. У нас був час, щоб для себе набрати інформаційного такого матеріалу, і ми трохи походили по Ізюму. І багато бачили і розтяжок, і крючків, і лепестків. Мін було просто все заміноване. І хати заміновані, школи заміновані, навіть в клумбах на площі міни. Тобто там дуже було небезпечно. І зараз ще сапери працюють, але ще дуже багато залишається. І ми бачимо по новинам, скільки підривається людей, працівників комунальної сфери, які там латають дороги, або ті ж сапери підриваються.
Потім у нас була третя поїздка. Ми ще поїхали Морозівка, село, це Балаклійський район. Були в самому Балаклійську, і Морозівку відвезли гуманітарну допомогу. Морозівка дуже вразила, тому що люди самі на нас вийшли. Вони благали про допомогу. Вони написали нашим адмінам групу, що, будь ласка, до нас не доїжджає, хоч і звільнена територія, але жодна гуманітарна допомога до нас не доїжджає. Про нас забули. Ми, ми маленьке містечко, майже село, і чомусь про нас всі забули. І ми повезли туди і гуманітарну допомогу, і продукти, і речі. Я пам'ятаю, як мама підійшла з маленькою дитиною, і ми йому дали йогурти і іграшки. І в нього так заблистіли очі. Я, та і Саша був, ми дуже були вражені. Просто були дуже вражені. І оце вже в нас буде п'ята гуманітарна поїздка. Ми зараз плануємо до Бахмуту. Їздили після Морозівки до Ямполю, там теж роздавали гуманітарну допомогу. Це вже буде п'ята гуманітарна допомога у нас до Бахмуту. До неї ми тотально готуємося. Готуємося, тому що і з військовими, і з адміністрацією
Ну, ну, по-перше, готуємося тому, що зараз там до сих пір, і навіть, я думаю, зараз там і прильоти, і авіація літає, і то есть, ми, може, вже і поїхали, але трошки хочемо зберегти і своє життя. От трошки чекаємо цю неділю, бо, як нам вже сказали, там буде більш-менш тихіше.
тихіше.
Для благодійного фонду найважчим у роботі є дорога до лінії фронту. Волонтери пояснюють, до поїздки потрібно довго та старанно готуватися, бо в містах і надалі йдуть обстріли. Треба спілкуватися з військовими, щоб дізнатися, коли краще поїхати та відвести допомогу.
Кожен день найважчий, але волонтерство, воно як наркотик. Тому що коли ти починаєш займатися волонтерством, ти це, це весь день у стресі, тобі потрібно працювати з людьми. Не всі люди дякують за роботу. Є такі, які приходять тобі нагнуть, розкажуть, що ти там на собі на волонтерів, що ви нам мало даєте, або даєте не те, або не проінформували, що щось роздаєте. І це, це виснажує морально. Фізично виснажує, тому що ми за день можемо перетягати до тони, а то й до двох. Ми ж все отримуємо, все розвозимо, це все і фізично кожен день, і моральна втома.
Ну і все рівно, як каже Олег, це наркотик, да, у нас же ж є вихідні, да, субота, неділя. І ця субота-неділя проходить, і ти думаєш, боже, коли вже понеділок, бо вже треба на штаб, бо ми вже до цього за вісім місяців дуже звикли це робити. Тобто для нас це вже як, як на роботу ми ходимо сюди.
Що б ви хотіли сказати людям, яким надаєте допомогу?
Та що ж, їм хочеться побажати, щоб це вже а, найшвидше все скінчилося, та вони повернулися до своїх домівок. На жаль, вже деяким нікуди буде вертатись, але щоб вони хоча б вернулися в своє рідне селище, та може ж відбудується все, та вони будуть далі жити, ну, на своїй землі. Це хочеться побажати, щоб закінчилася вже швидше війна.
І головне – вірити в перемогу.
Да, та перемога буде за нами, це навіть не, не обговорюється.